Усім привіт! І це сімдесят дев'ята серія зомбі апокаліпсису Майнкрафт. В минулій серії ми пішли на ось таку от базу. Це як поїзд, але просто без, ну, хіба на чотирьох колесах. Так. Ну, ми це знайшли вже зразу і тут. Ну, не ми знайшли. Тут е, ми старої бази переходили на нову і е, е, ну, жителі мали після нас йти, але вони прийшли якось швидше. Знайшли ще голема, коня і ще одного кота. Так, поки що це звісно знак, Віталік зараз кудись пішов. Ну і нічого страшного. Так, до речі, потрібно взяти ось паркан гладкого камню і закрити ось ці от всі, що світиться. Тому що як воно буде світитися, і вночі буде дуже видно, ну і зомбі буде е, дуже багато, бо вони будуть привлікатися на це світло. Так, давайте зараз такі плечі зробимо з дерева. Так, ну, плечі сто відсотків хватить. Думаю, навіть зайві лишиться. І ось тут два. Ну, давайте ліпше що ось це зламаємо. Бо ось це гладкого каменю, що було красиво. Ну, ось я стою з дерева і посередині з гладкого каменю. Так. Ставимо сундук. Це все. Сюди. Е, так, зараз подивимося аптечку. Ага, тут є блок вугілля. Є. Е, до речі, треба подивитися. Та тут є м'ясо, то що блоки вугілля заберемо. Ставимо вугілля, та в тому одному вугіллі пожаримо м'ясо, скільки вийде. Ну і блок, е, ну і ліс освободиться. І зато е, їда вже буде ще готова. Час ставимо сюди і я викину. Ой. В атаку! Зомбі напали.
Давай, голем. Голем, давай. Добре. А ніби, якщо чисто зараз швидко просто викидую. Добре, що у голема є. Важче зомбі. Значить, недалеко має бути якесь селище, та бо зомбі жителі хіба звідти не йдуть. І так відкриваємо теж. Тут вже якраз одного п'ять м'яса вже прожарено. Ставимо холодильник. Що це воно жариться? Ну, ті чотири я не буду ставити. Я ті чотири це щоб ставлю, ну, щоб якщо щось можна було пожарити і вони були свіжі. Нам потрібно більше їжі. Там у нас багато. Коротше, якраз води м'ясика. Рибу, а рибу, я, у нас ще два риби, ну хіба що жарити. Ну, це я зараз. Так. Зараз перед рекламою я включу камеру. Реклама пройшла. Так. Е... Що у нас? Ось є залізні слитки. Я їх треба відремонтувати. Все, він відремонтований. Там голем з нашого городу, і він має бути завжди відремонтований. Ой, так. Це не втікати. Перестрелюються. Є, вони поки двоє перестрелюються. Не будемо мішати, скажімо так. Зараз вони другий є. На другий. Все, ну, на другий скелет. Ну, десь має ходити тут. Так, о, всі жителі вже лягли спати. Так, опа, світло я виключу, поки що, щоб зомбі не втек. То я так їхню увагу. Все закрито. Тут все. А, що тоді в каміні. Виключити. Все, тут повна темнота. Ні, не повна. Ліхтар світить.
Що зламаю його, потім поставлю коли. Так, це є ліжко своє. Внизу блукають монстри. Ну добре, за той час жителі хай лягають спати. Я за той час камінь буду. Буде треба, до речі, зремонтувати наш поїзд. Для того, щоб до літаку ми могли поїхати. Зараз буде м'ясо, я пожарю. І перекусимо. Я дуже голодний. Все, ставимо на спати. Так, все, голем охороняє тварини. Теж можна спати, будуть жителі теж спати. Кінь, думаю, теж буде зараз спати. Ось дивіться тут збоку. На пасажирське місце і можна буде поспати. Ай, будемо лягати спати. О, вже ранок. Треба йти. От є, е, о, ну, жителі хай ще сплять. Тварини і голем. Ну, голем не спав, тварини вже спять. Поставлю ліхтар. І вже світло ще включати не буду. <coughs> Так. Бо, думаю, буду скоро йти ремонтувати поїзд. До речі, що тут е, немає. Так, поїхав. Так. Е, зараз візьму я решітки. О, вже жителі якраз і стали. Включаємо світло. Щоб було світло все-таки, бо зараз там і темно, і дощ. Ну, не дуже темно, але якщо буде світло, це буде ліпше. Житель виходить з кабіни. Доки буде, ну, не сидіть. Тут та йди отуда. Так, закрили двері, ну, думаю, піду щось робити з поїздом, тому його типу не треба ремонтувати. Зараз я його може якось покращу. О, тут от можна дати. Шість і так само з другої сторони. Так от. Ось тут от.
То ага, скелет. Тут який скелет стрілявся, один от другого переміг. О, зброю випало. Його двоє зомбі. Зараз перед рекламою я включу камеру. Так, реклама пройшла. Кріпер взірвався. Це нічого, головне, що пояс не сидів. Все, скелетом треба бити. І все зомбі. Ну, навіть якщо він не пробереться в середину, і, ну, якщо бере пояс, то ж потрібно, може, наприклад, жителі захочуть вийти. І тільки, ну, трохи пояс, ну, не дуже сильно. Три блока заліза світиться. Так. Ой. Беремо залізо, щоб треба мені їжі взяти. Ой, йо. Хі. Де? О, ну нічого. Стільки монстрів. Так, треба швидше це все окупувати. Там ні, то вперед. Спереді пройде ще троє зомбі. Ага, все, якщо вони стердиться, то ще на швидко зомбі. О, тут тут є їжа. Зробити додаткові големи ще. Сюди. Ще є двоє спереді. Кучу зомбі, просто вони стягують собі жителів. Ще один. Ну, що приходять, які приходять на свою. Так. Що кидаємо це. Так, головне, що колесо в порядку. Та бо я ну, я міг би ремонтувати, воно ну, вже потрібно інструменти і часу багато. Так. Перше сюди поставимо решітку. Е, так, тут треба поставити блоки. Я не поставив. Е, це заберу поки що. Ага, кнопки. На колеса. Того, що тут бракує. Е, ага, тут от цю табличку. Ну, зараз піду в середину. Візьму. Е, е, тут гладкого каменю і тут зараз копаю. Так. Щоб якось запитав зараз що це. Ага, тут ще земля є.
І ось тут. Так, зараз йдемо по, е, по, та- по ту такої цегли. О, тут вже зомбі чекає. Нічого, почекає ще більше. Так, потрібно нам багато глини. Це я все я зроблю в наступній серії. А зараз ось одна пуста злитка камінь. Так, все я поставлю сюди. Зброя. Лук. Сюди. Тут залізо і залізний град. Ставимо цю сходинку і все. Все. Відновили хоча б. І це кінець сімдесят дев'ятої е, серії Зомбі апокаліпсис Майнкрафт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!